Всім привіт! Ви на каналі Бомж cook. Сьогодні я вам покажу, як здивувати свою малу за допомогою такого, такого шматка бідолашної корівки. Ми її був день. Ми сьогодні зробимо steak тартар. Нарі... Наріжемо практично фарш. Мала буде в шоці, це точно. Потрібні дуже дрібні шматочки. М'ясо приправимо свіжомолотим перцем, сіль. Візьмемо цибулю. І все змішуємо. Нам ще треба обов'язково прикласти кропу. Оливкова олія. І беремо формочку, ліпимо паску. І так, останній штрих. Зелені накидаємо, наліпимо фаршик. Нам потрібне ще яйце. Воно ріжеться, але це довго буде. Ах. Уберемо білок. Зробимо так. Ще кинемо якоїсь трави. Жовточок. Оп. А якщо не сподобається вашій кобилі і вона втече з вашої конюшні, гукайте свого друга собутильника. Вам пофіг чим закусувати. Якщо сподобалось блюдо, тисни лайк, підписуйся на канал. Смачного! М? Мені подобається.